Нова спецоперація СБУ в Криму. Серія потужних вибухів прокотилася окупованим півостровом. Наслідки цього удару виявилися значно масштабнішими, ніж хтось міг припустити. Схоже, вирішили пустити в хід абсолютно весь наявний арсенал, і підготовка тривала місяцями. А перші кадри ударів по Криму та Керченському мосту вразили всю країну. Та, на жаль, є і тривожна втрата. Вітаю вас, глядачі. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я розпочинатиму. Тимчасово окупований Крим накрило гігантськими вибухами. Гучно було в районі місць розміщення військової армії РФ та на аеродромах. Зокрема, в соцмережах писали про вибухи в районі аеродромів. Наслідки вражають. Так от, спочатку в районі російських аеродромів на заході Кримського півострова знову були чуто гучні вибухи, після чого в небо здійнявся густий дим. Про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер». В Міноборони Російської Федерації в цей час заявили про атаку десятків дронів і ракет по Криму. Згідно з повідомленням «Кримського вітра», спершу у районі аеродрому Кача пролунав гучний вибух. Далі з'явилися повідомлення про вибухи з боку аеродрому Бельбек. У російських моніторингових телеграм-каналах писали про імовірну загрозу атаки БПЛА по Криму та в Севастополю. У Міноборони РФ згодом відзвітували про роботу ППО та спробу збиття безпілотників над Кримом. Проте, скільки дронів збити не вдалося, в відомстві так і не повідомили. Натомість ВМС ЗСУ оприлюднили відео удару по аеродрому в Джанкої. Об'єкти з допомогою безпілотників атакували бійці 426-го окремого полку безпілотних систем. Про це повідомляють ВМС ЗСУ в Telegram. Ми вже розширилися до полку безпілотних систем, і наші цілі стали значно дальшими, ніж учора. Те, що вважалося недосяжним, перестало бути безпечним. Якщо ми дісталися до перших із найкраще захищених аеродромів, дістанемося і до всього іншого. Ворог може ховатися, укріплюватися, будувати ілюзію контролю, але не існує такої глибини, куди не долетить наша воля, йдеться в повідомленні. Також, за даними місцевих жителів, під удар потрапила Таврійська ТЕС поблизу Сімферополя. Наразі в низці міст спостерігається перебої з електропостачанням, а в деяких населених пунктах повне знеструмлення та відсутність мобільного інтернету. Також зафіксовано атаку на Кримський міст. Окрім того, є повідомлення про удар по електропідстанції Кафа напругою 220 кВт. Це один із ключових вузлів енергосистеми півострова, який розподіляє значну частину потужності енергомосту між Кримом і Росією, забезпечуючи передачу електроенергії з півночі на схід. Пошкодження цієї підстанції може серйозно вплинути на стабільність електропостачання у східних районах Криму. Також дрони повторно вдарили по одній із найбільших нафтобаз на півострові, розташованій в Феодосії. Внаслідок атаки на об'єкті, який уже не вперше зазнає ударів за останній час, спалахнула потужна пожежа. Підтверджують влучання і масштабну пожежу в районі стратегічного об'єкта російських окупантів. Небо над містом займання стало червоним від яскравої заграви. Пожежу видно навіть із космосу. Припускається, що внаслідок удару спалахнуло щонайменше 3 резервуари із паливом. До нафтобази прибула велика кількість пожежних машин. Масштаб атаки виявився настільки значним, що навіть гауляйтер тимчасово окупованого Криму Сергій Аксьонов змушений був визнати факт удару та його наслідки.
Паралельно відомо, що оператори 426-го полку безпілотних систем атакували командно-диспетчерський пункт на російському військовому аеродромі в Джанкої. Щодо ураження командно-диспетчерського пункту, то військовий експерт із Криму, колишній український офіцер, підполковник запасу ЗСУ на умовах анонімності розповів, чим важливий такий удар в системі управління повітряним рухом російської бойової авіації. За словами військового експерта, це фактично мозок аеродрому, що забезпечує безперервну роботу всієї бойової авіації. Диспетчерський пункт військового аеродрому не просто важливий, а критично важливий для забезпечення безпеки, ефективності та координації усіх польотів. Цей орган контролює повітряний рух у зоні зльоту посадки, забезпечує безпечні інтервали, координує дії із іншими службами. Це, можна сказати, мозок аеродрому, що забезпечує безперервну та впорядковану роботу всієї бойової авіації, пояснив він. За його словами, саме звідси надходять команди управління рухом літаків і гелікоптерів для виконання бойових завдань. Окрім цього, саме сюди стікається вся інформація про ситуацію в повітрі та на льотному полі. Командно-диспетчерський пункт – це не лише безліч різноманітної апаратури, включно з екранами радарів, метеорологічних РЛС, засобів зв'язку, а й сотні кабелів, що з'єднують із різними аеродромними системами, зауважив колишній український офіцер. Тому, на його думку, навряд чи його можна швидко відремонтувати, якщо взагалі можливо. За даними Крим.Реалії, на авіабазі в Джанкої базується 39-й вертолітний полк 27-ї змішаної авіаційної дивізії 4-го командування ВПС і ППО Південного військового округу, три авіаційні ескадрилі на Мі-8, Мі-35М, Мі-28 та К-52. Також дислокуються вертольоти прикордонної служби ФСБ РФ. Аеродром регулярно приймає військово-транспортні борти і став головним логістичним хабом на півночі Кримського півострова. Примітно, що для літаків, штурмовиків і вертольотів звідти фактично однаковий час підльоту до лінії фронту, як у Херсонській, так і в Запорізькій областях. Капітан третього рангу запасу зазначив, що по цьому військовому аеродрому неодноразово завдавалися удари, які виводили із ладу радіолокаційні станції, а також зенітні ракетні комплекси, що мають захищати авіабазу. Окрім того, і Генштаб ЗСУ повідомив про ураження декількох російських об'єктів в Криму. Підрозділи Сил оборони України вразили радіолокаційну станцію 59М6Е «Противник ГМ» Лібхнехтівка, радіолокаційну станцію 55Ж6 «Небо У» місто Євпаторія, радіолокаційну станцію 55Ж6М «Небо М» населений пункт Русаківка. І про це йдеться у Генштабі у повідомленні Генштабу у Фейсбуці. Здійснення ураження саме низки ворожих об'єктів у тимчасово окупованому українському Криму. Ступінь збитків уточнюється, йдеться в повідомленні. Також Генштаб повідомив про удар по нафтовому терміналу Таманьнефтегаз, населений пункт Волна Краснодарського краю Російської Федерації, та ураження низки об'єктів на тимчасово окупованих частинах Херсонської та Донецької областей. Тим часом під час роботи ППО в Криму почалися масові проблеми з доступом до інтернету на тимчасово окупованому півострові. У цей час дрони атакували військовий аеродром Бельбек. Повідомляється про виникнення яскравої червоної заграви в небі над об'єктом. Ну одразу після цього у Севастополі оголосили повітряну тривогу через фіксацію ударних безпілотників у небі.
На півострові почалися масові проблеми з доступом до інтернету. Жорстке блокування мережі збіглося з періодом активної роботи російських систем протиповітряної оборони та засобів РЕБ. Окремі групи БПЛА із бойовими зарядами були помічені в районі Балаклави, писали про атаку на місцеву ТЕС. Загалом удари Сил оборони України по радіолокаційних станціях і сезон штормів у Чорному морі обмежують можливості російських військ в окупованому Криму. Про це розповів речник ВМС ЗСУ Дмитро Плетенчук. Так от, за його словами, росіяни намагаються якнайшвидше відновлювати ті радіолокаційні станції, які Сили оборони України вразили в окупованому Криму. Звісно, намагаються максимально швидко це зробити, тому що чудово розуміють, що знищення оглядових систем означає подальше знищення вже об'єктів, які вони прикривають. Ми, в принципі, з вами вже це спостерігали неодноразово. У будь-якому разі зменшення потенціалу ворога щодо можливості виявити засоби нападу з нашого боку – це завжди плюс, звісно. І так росіяни завжди на це реагують. Це, звісно, мінус, сказав Плетенчук. Ну а я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаємось, бо побачимось зовсім незабаром.